Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок п'ятого серпня. Долучайтеся до цього огляду своїми вподобайками, коментарями та підписками. Ми підіб'ємо зараз підсумок минулої доби, і я стартуватиму, стартуватиму з надзвичайно приємної події, яка відбулася, на мою думку, напередодні. Отже, Служба безпеки України заявила про те, що учора вона дронами вразила п'ять винищувачів Російської Федерації на аеродроми Саки. Один із винищувачів знищено повністю. Де розташований аеродром Саки? Я нагадаю усім тим, хто призабув мапу. Отже, це Крим, це е, окупована територія півострова Крим, і аеродром Саки базується південно-східніше Євпаторії, північніше Севастополя в населеному пункті Новофедорівка. І найцікавіше та найзрозуміліше, чому тут саме відбувається це ураження. По-перше, давайте розберемося ураження чого і що було знищено. А повністю згорів один літак Су тридцять Ес Ем, за повідомленням Служби безпеки України. Два такі самі літаки такої самої модифікації були уражені, і ще два літаки Су двадцять чотири, це бомбардувальники, були теж атаковані дронами. Тобто п'ять літаків зазнали ушкоджень, один повністю знищено. А чому це відбулося і чому це відбулося саме тут, і чому це відбулося саме зараз? У мене є своя теорія, чому це так стається, тому що аеродром Саки цілком логічно, що це спрямування, яке звідки росіяни можуть відпрацьовувати по нашому тимчасово окупованому, точніше, з тимчасово окупованої території відпрацьовувати по підконтрольному нашому уряду Херсону. І, власне, це якраз таки ми спостерігали напередодні. Я знову покажу це відео, де Херсонська обласна військова адміністрація демонструвала ураження по Херсонському мосту, Острівському мосту, який веде до найпівденнішого району міста Херсон, до корабельного району, або як його містяни називають, острів просто-напросто, тому що це справді ділянка території в Херсоні, яка омивається з усіх сторін водою, і, відповідно, є один єдиний міст, який веде до цих локацій. Ще раз розберімося, ще раз подивімося на розташування у Херсоні районів. Район Корабел, корабельний район цього міста Херсону, ну ось так він, якщо його виділяти, ось так він візуалізується. Це через річку Кошова тут місце пролягав, ось в цих районах, ось в конкретно в цій точці відбулося ураження по мосту, яке я, власне, щойно демонстрував на відео. І ніщо інакше, як саме авіація, не могло здійснити такого ураження. Більш того, ну ми саме авіаційні ураження на тому відео і спостерігали. Тобто каби, які запускали російські винищувачі, і дуже високо ймовірно, що це відбувалося саме із району аеродрому Саки у тимчасово окупованому Криму. Саме тому око за око, щонайменше з цієї причини, а щонайбільше з причини подальшого небомбардування росіянами цієї ділянки території і цього конкретного мосту, Служба безпеки і провела таку відповідну спецоперацію.
Чому зараз потрібно бодай відтермінувати? Тому що це дуже важливо зафіксувати. Неможливо знищити всю російську авіацію, неможливо зробити так, щоб росіяни більше не бомбардували Херсон, але можна відтермінувати час, можна виграти певний час і провести доволі, наскільки це дозволяють можливості, якісну евакуацію населення. Тому що зараз в Корабельному районі реально просто відбувається блокада населення. Це острів, друзі, який з'єднується мостом із основною частиною Херсона. Тут є маломобільні люди, тут є люди на візках. В гіршому сценарії, якщо буде знищений міст, доведеться йти вплав. І в це на напрямку, де дуже близько противник. Противник уже ось тут, він на іншому березі Дніпра розташовується, і він обстрілює, по суті, що цей район, от, от ось тут є противник на цих островах. Він час від часу тут, точніше, з'являється, він сюди направляється через річку Конка з Олешків. Постійно ці острівні війни тривають, і ворог звідси обстрілює територію корабельного району Херсона, влаштовує тут сафарі по цивільних, і це дуже складна гуманітарна ситуація. Росіяни призводять нам багато проблем у сенсі гуманітарних катастроф, які стосуються саме цивільного населення. І це велика проблема. І принаймні відтермінування цієї проблеми з можливостями проведення більш-менш якісної евакуації, наскільки це можна. До речі, варто зазначити, що евакуація з корабельного району, вона триває весь час, ну, ледь не впродовж повномасштабного вторгнення. Але ось зараз вона просто стала, ну, неабияк актуальною та на часі через те, що росіяни знищили міст, і фактично, я ще раз повторюю, знищення повне цього мосту, а росіяни анонсують інші наступні удари по ньому, воно фактично що заблокує будь-який рух. Не тільки тут говоримо про військову логістику, ми говоримо про насамперед цивільну логістику. Відповідно, ця операція на півострові Крим з ураженням літаків у аеродромі Саки, ну, принаймні, здатна відтермінувати дещо цей процес. Інший процес, про який варто говорити, який вчора підсвічував Генштаб, це уже щодо нашого впливу і створення проблем для росіян у Сочі, тому що Генштаб учора повідомив, що в Сочі було здійснено ураження по авіаційній інфраструктурі цього аеродрому, цього міста поблизу Сочі, поблизу Адлера. Справа в тому, що ми останнім часом теж створюємо дуже багато проблем росіянам, але, ну, доволі таки правильних і нормальних проблем, я би так сказав. Коли наші дрони-комарики літають над московськими аеродромами або, в принципі, в Підмосков'ї, то зупиняється пасажиропотік через абсолютно всі напрямки. Зупиняється пасажиропотік в Домодєдово, які там ще в Пулково, в Внуково і інші аеродроми Російської Федерації, які вони використовують. А росіяни зараз мають високий сезон для відпочинку. Вони свої п'яті точки тягають на те, щоб відпочивати десь на морях, куди їх ще впускають. Ну або принаймні, якщо не впускають, то вони летять куди? Правильно, в Сочі. І е, ось це от ураження в Сочі, яке відбулося буквально минулої доби, воно призвело до того, е, про що пише керівник е, Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Давайте я вам спершу, ну просто для візуалізації покажу ось таку красиву картинку від нашого Генерального штабу, який писав про це ураження бази паливно-мастильних матеріалів аеродрому аеропорту Сочі. Отже, Петро Андрющенко зазначає, що власне в окупантів які проблеми фактично, що виникають, він це називає авіаційне лихо через бавовну. По-перше, після загоряння цього резервуару паливно-мастильних матеріалів росіян майже дві тисячі квадратів виникла пожежа. Гасили понад сто рятувальників кілька годин. Частина рейсів з Сочі без дозаправки на запасних аеродромах більше не літає, бо не вистачає палива. Так, із дозаправкою літали уральські авіалінії до Санкт-Петербурга, Домодєдова і Пермі, так літав Аерофлот через Мінводи, вони всі літають до Шереметьєва. Компанія «Росія», авіа, це цивільна авіапольотна компанія, вона змінює маршрути до Пітера, а компанія «Побєда» теж змінювала свої маршрути. Загалом сам аеропорт Сочі тимчасово обмежував прийом бортів, мені невідомо, як воно є станом на сьогодні, не більше п'яти бортів на годину. Бортів на годину приймали вони у себе впродовж вчорашньої доби. Все це руйнування цивільної інфраструктури, в тому числі цивільно-військової, я би так сказав, або навіть військово-цивільної інфраструктури, і створення точок напруження для противника, який має відчувати те, що війна поширюється. Таким чином, наші війська роблять дуже серйозне питання. Вони поширюють війну на територію Росії і дають розуміння росіянам, тим, які в комфорті, тих, в кого п'яті точки не підгорають, вони дають розуміння того, що війна – це діло страшне, яке потрібно завершувати і бажано завершувати чим пошвидше на умовах справедливого миру. Ось про це зараз насамперед йдеться. Перейдімо до лінії фронту. Поговоримо, що у нас відбувається тут. Я розпочну цей огляд сьогоднішній з, певно, Харкова. Так, Харкова, тому що вчора декілька подій стосувалися Харківщини, не стільки Харкова, скільки Харківщини. Ну, по-перше, росіяни заявили про те, що вони взяли ка пе пе Гоптівка. В Гоптівці справді були дані об'єктивного контролю, котрі давали можливість стверджувати те, що вони розмахували росіяни своїми акафрешами, прапорами триколорними в цьому районі. Гоптівка – це один із колишніх ка пе пе, яким харків'яни могли переміститися до Білгородщини. Зараз це точно не актуально. І Гоптівка – це насправді найшвидший шлях до Харкова. Як то кажуть, це ж уже було. Саме цими районами з районів Козачої Лопані росіяни заходили до Харкова, під, під, підбиралися, точніше, до Харкова. До Харкова вони не заходили, вони підбиралися до Харкова на початку повномасштабного вторгнення. Зараз росіяни заявили, що, мовляв, Гоптівку вони взяли, проте це не відповідає дійсності за твердженням наших офіційних осіб. Зокрема, я пошлюся на главу Дергачівської міської військової адміністрації, який доповідає, це Ярослав, здається, звати Задоренко, голова Дергачівської ем ве а. За його даними, село як перебувало під контролем України, так і перебуває. Ну, тут є різні речі. Одне питання Гоптівка як село, інше питання ка пе пе Гоптівка ось тут на кордоні, де, власне, росіяни якраз таки махали своїми триколорами. Втім, за даними Задоренка, за вчорашню добу воїни п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади на цьому напрямку знищили понад десять загарбників, а десять інших втекли назад до ер еф після відбиття цієї атаки противником. Я насправді хочу сказати, що ця тактика розшарпування наших військ на Харківщині з боку російських окупантів, вона постійно, ну, власне, демонструє те, що вони намагаються рухатися там, де в них принаймні хоч щось виходить. От вони постійно шукають точки, де розтягнути наші війська, і постійно намагаються атакувати там і просуваються там, де в них бодай щось виходить. Я зараз просто хочу нагадати хронологію по Харківщині, яка відбувається за останні два роки, ну, півтора, окей, роки. Перше, рік і два місяці тому прориви росіян на Липцівському і на Вовчанському напрямку, де вони намагалися прорватися до рубежів обстрілу Харкова, не вдалося. Тобто тут їх блокували, і насправді виникла, виникала тоді серйозна операція, серйозні проблеми у Збройних сил України, коли фактично з коліс доводилося формувати оборону. Тому тій же п'ятдесят сьомій механізованій бригаді, тій же дев'яносто другій штурмовій бригаді, тій же тринадцятій бригаді Національної гвардії «Хартія», де фактично що з коліс на непідготовлених позиціях вони залітали і зупиняли, реально героїчно зупиняли прорив противника. Станом надалі, після початку проведення навіть Курської операції, сили оборони мали достатньо часу для того, щоб підготувати ці лінії оборони, що ми зараз маємо, по суті, що спостерігати. Ну, до речі, я вже згадав п'ятдесят сьому та дев'яносто другу бригади, до них вчора навідувався президент Зеленський зі своїм офісом. Я не лише про Єрмака, але й про військового очільника офісу Павла Палісу, який вони відвідували ОТУ Харків, спілкувалися з командиром п'ятдесят сьомої і дев'яносто другої бригади. І що найцікавіше, президент повідомляв про те, що вони були фактично, що, ну, ледь не на самому передку. Ну, звісно, це не нульовий нуль, але доволі таки близько. На ка ес пе одного із батальйонів, командно-спостережному пункті одного з батальйонів на Харківському напрямку, зокрема, це йдеться про Вовчанськ та Липці, там їздила верхівка нашої країни і не побоялися насправді поїхати туди на передову, тому що дуже часто з'являються ось ці от маніпуляції, мовляв, вони бояться туди їхати. До честі Зеленського, я ніколи не був його якимось відкритим прихильником, але до його честі в нього є достатньо великий рівень сміливості для того, щоб їхати на фронт і зустрічатися очі в очі з бійцями. І це відбулося саме тут, на цих напрямках Вовчанська і Липців. Так ось, після того, коли росіян тут блокували, мали змогу підготуватися до подальшої оборони на цьому напрямку. Росіяни тим часом завдавали ударів в іншому напрямку. Вони тисли ось тут, на стику Куп'янська та Борової, в бік населених пунктів Кругляківка та Загризове, з метою саме тут спробувати у Синьковому перейти річку Оскіл і переміститися на правобережжя Осколу для того, щоб зреалізувати операцію по Куп'янську та Куп'янську-Вузловому. Не вдалося, їх тут блокували. Після цього були спроби проривів у Дворічній, і насправді ці спроби були, ну, відносно успішними. Плацдарми, на жаль, противнику вдалося створити, але не вдалося перемістити техніку, виключно піхотні плацдарми тут зараз існують на правобережжі Осколу. Після цього в районі Строївки було спроби теж прорвати кордон, ну, відносно успішні. І Мілове. І ще це буквально епізоди останнього часу, коли в Міловому на напрямку нашого теж державного кордону на північний, на фактично що на схід від Харкова, а тут теж росіяни займали прикордонну смугу для того, щоб формувати так звані буферні зони. Так ось, для чого ці всі точки напруження створює противник? Я сумніваюся, що він Він би хотів, напевно, всіх їх поєднати воєдино і створити одну загальну зрізану лінію фронту, але це надзвичайно складна для них задача. Вони, радше за все, зараз відволікають основну увагу наших військ на цьому напрямку від Куп'янська та Куп'янська-Вузлового. Тому що для противника критично важливо, я це завжди говорив і буду повторювати, що Куп'янськ є для них пріоритетною ціллю номер два після Донбасу, і для них важливий і Куп'янськ, і навіть Куп'янськ-Вузловий, можливо, важливіший, тому що це про логістику, це про ефективне забезпечення своїх підрозділів залізницею, і це про логістику, залізницею, яка є хребтом Російської Федерації. До речі, залізницею, яку вчора вночі в чергове було атаковано у Волгоградській області. Це вже за останні два тижні, напевно, дванадцятий чи тринадцятий епізод атак залізничних станцій в межах Волгоградської та Ростовської областей, а також Краснодарського краю. Це про логістику і це про створення максимальної кількості проблем для противника. Ну, але варто відзначати, що попри, попри все, весь цей от опис ситуації того, що ворога блокують на всіх можливих напрямках, але варто відзначати, що в районі Куп'янська все ж таки ситуація у нас вкрай складна. Її описує як таку вкрай складну і військовий аналітик Костянтин Машовець. Він каже, що зараз окупанти намагаються розширитися з Радківки в бік Мирного, з Радківки в бік Ковалівки, а це фактично що просування з метою блокади наших логістичних шляхів, які відходять від Куп'янська на захід, в бік самого Харкова, тобто ось до цієї основної дороги сюди рухаються росіяни. І якщо вони, ну, тим паче ще й фізично сюди перемістяться, то ми прекрасно розуміємо, що йдеться про а, загальну блокаду на одному із важливих логістичних шляхів Куп'янська на цьому напрямку. А це, ну, геть не ок ситуація, геть не найкращий варіант, не, най, не найкращий сценарій розвитку подій. Але в ширшому сенсі проривів не трапляється. І це головне, що здатні забезпечувати сили оборони на цьому, зокрема, напрямку. Відсутність проривів – це вже досягнення. Але я не пропагандист, я буду говорити об'єктивно, тенденції до погіршення ситуації, зокрема в районі Куп'янська, в нас є. Точно так само, як в нас на Куп'янсько-Лиманській осі фіксуються тенденції до погіршення подальшого на напрямку Лимана. В чому справа? Є такий населений пункт Торське, він розташований на лівобережжі річки Жеребець. Ось тут ви бачите, де Торське, він зараз позначений на мапі Deep State як частина сірої зони. За останній час в районі Торського росіяни зуміли пройти південніше дорогою, яка від Кремінної до Лиману пролягає. Вони зуміли закріпитися, вочевидь, в північній та центральній частині Торського, і наші війська потроху відходять, хоча і бійці шістдесят третьої тієї ж механізованої бригади, яка веде тут оборону, їхній батальйон безпілотних систем в числі найкращих, одних з найкращих за підсумками липня, але все рівно ворог тут перетискає наш опір і просувається на Лиманському напрямку. А просування тут створює навантаження для ділянки уже Серебрянського лісництва і для нашої оборони, тому що це нависання над ними. А у випадку вже проблем наших у Сіверському, у Серебрянському лісництві, це вже створення проблем для Сіверська. Тобто тут така ситуація доміно, де подія одна тягне за нею інше, і це теж варто відзначати, що загальна тенденція до погіршення ситуації на Лиманському напрямку у нас присутня. Це розуміють окупанти, саме тому вони за останній час активізували наступи в напрямку Сіверська, зокрема по таких плюс-мінус трьох спрямуваннях це все відбувається. Виїмка, Верхньокам'янське і район з Білогорівки та Григорівки в бік Серебрянки. Ось ці всі три напрямки тут активні. вісімдесят перша бригада на найпівнічнішому з них в районі Серебрянки демонструє відео, де окупанти за допомогою в чергове техніки. Це дивовижно, але насправді на Сіверському напрямку окупант все далі і далі, абсолютно безрезультатно, але продовжує чомусь саме тут тиснути саме технікою. Зокрема, у цій атаці таке там два з хвостиком хвилин відео від Слобожанської вісімдесят першої аеромобільної бригади, великих моїх друзів, видно знищення одного ворожого танку, однієї Б М П та понад десятьох мотоциклістів, які атакували наші позиції. До речі, мотоциклетні атаки точно так само за вчорашній день були зафіксовані на смузі відповідальності, у смузі відповідальності бригади Хартія Національної гвардії, це там північніше, на північній Харківщині, де так само відбили цю атаку наші бійці хартійці із Національної гвардії України. Спустімося нижче з районів Лиманського фронту до Спершу Куп'янськ, а потім Костянтинівка. Отже, о, боже, Куп'янськ, Покровськ. Ну, на Покровську додати нічого. Ситуація вкрай критична, і я чомусь вважаю, що є тенденції до однієї історії, про яку от я зараз хочу розповісти, яка буде ознаменувати подальше погіршення становища тут. В чому полягає історія? Росіяни, думаю, що в скорому часі будуть намагатися по максимуму а, завдавати ударів за допомогою шахедів, в тому числі реактивних, по районах Покровська, а у перспективі, можливо, і Мирнограда. Чому я роблю такі висновки? Тому що напередодні з'явилися ось такі супутникові фото від осінтерської спільноти «Кіберборошно» з Донецького аеродрому. У ДАПі росіяни формують е, рубежі для запусків шахедів. Зокрема, йдеться про підготовку інфраструктури для запуску реактивних модифікацій шахедів. Е, Ми тут бачимо на території ДАПу, що зводяться закриті майданчики зберігання Б П Л А, е, готуються пункти ручного керування, місця для розвантаження бойових частин, хибні позиції, пости повітряного спостереження, е, залагоджується слід, злітна смуга після боїв у ДАПі. Зараз все це підготовлюється інфраструктура для облаштування і запуску шахедів з Донецька. Здавалося б, для чого так близько запускати шахеди саме з Донецька? Тому що туди ж, ну, значно легше, що прилетіли бомби, прилетіли якісь ракети, ще щось. У мене є своя теорія, для чого це роблять окупанти. Ну, по-перше, ця теорія полягає у тому, що е, з Донецька реактивні дрони... По-перше, варто розуміти, що реактивні дрони у порівнянні з класичними шахедами є більш обмеженими у кілометражі та дальності. Тому, можливо, намагаються окупанти поближче до якихось передових районів переносити цю е, злітну шахедну інфраструктуру, щоб завдавати ударів глибше в територію Росії, з території, контрольованої Росією, до глибинних територій України. Можливо, саме для цього вони це створюють. Проте в мене є ще інша версія. Ми знаємо, що шахеди подекуди запускаються з камерами відеоспостереження, тобто камера, яка дозволяє по цілі наводитися. І зрозуміло, що ці сигнали від камер, вони не можуть бути на, на великий кілометраж, він є доволі таки обмеженим у своєму ресурсі. Я не знаю, це сто, це сто п'ятдесят, чи це до двохсот кілометрів. І, можливо, саме тому а, пріоритетність є розташовувати подібні пускові рубежі у Донецьку для того, щоб з району Донецька контролювати польоти на сто-сто п'ятдесят кілометрів десь по прифронтових смугах. Такі мої теорії, я не знаю, чому це, але я не знаю, чи це правда, точніше, але е, з цим пов'язую розбудову подібної інфраструктури саме у Донецьку е, з подальшим потенційним напруженням нам на фронті. Мало нам Рубікону російського, який оптоволокном закидує Покровськ, так ще можуть з'явитися додатково шахеди. Ну і хочу поговорити сьогодні на сам кінець про ситуацію на Костянтинівському напрямку. На південний захід від Костянтинівки росіяни фактично що взяли е, і закріпилися у Поповому Яру, е, в Русиному Яру вони е, просунулися, створили тут сірі зони і тривають бої. Е, населений пункт ще не зайнятий, але, е, але тенденція наближається до погіршення, скажімо, що так. Яблунівка, тут ще один населений пункт Олександро-Калинове, вони, по суті своїй, є величезною сірою зоною. Важко говорити про якийсь контроль, фізичний контроль нашими військами цих районів, але і немає фізичного контролю з боку противника. Тобто велика-велика сіра зона. І за останній час варто відзначити, що росіяни просунулися що в Торецьку, що в районі Щербинівки, що в районі Диліївки. Тобто ми бачимо тотальний суцільний тиск на Костянтинівському напрямку. І, на жаль, варто відмітити на сам кінець, що ну тут перспектив до покращення ситуації поки що не проглядається. Точно так само, як і не проглядається під Покровськом. Я об'єктивно намагаюся висвітлювати все те, що ми маємо, для того, щоб розуміти небезпеки, для того, щоб потім ці небезпеки, які можуть зреалізуватися, вони не стали надзвичайно холодним душем для нашого суспільства. Тому що єдність і витримка, і холодна голова нашого суспільства – це дуже важливі складові подальшого нашого опору. Тому я вас дуже прошу, друзі, її, цю єдність, холодну голову і витримку зберігати. Спасибі вам, на все добре і до нових зустрічей.